Я думав, що дивитись на графіки цілий день і аналізувати фундаментал проекту збільшить мій капітал в десятки разів і заробить сотні тисяч доларів. Спойлер, ні, не заробить. Мене звати Алекс, я більше п'яти років на фінансових ринках створив десятки прибуткових торгових систем, які використовують тисячі трейдерів для аналізу та заробітку на криптовалютному ринку і отримують такі результати. В цьому відео я розкажу п'ять неочевидних правил від людей, які керують мільйонами і мільярдами, використавши які ви почнете з однієї сторони уникати непотрібних зливів капіталу, а з іншої сторони покращити свої результати в два, три, п'ять разів, навіть якщо ви новачок, просто подивившись це відео. Тут не буде порад типу став стопи, торгуй без емоцій і так далі. Спочатку вам може здатись, що ці правила занадто прості, щоб працювати, але обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти всі нюанси. Тож почнемо. Правило номер один. Обирай активи росту, якщо хочеш заробляти багато. Що таке активи росту і чому вони приносять найбільше прибутку? Активи росту – це криптовалюта, акції або інші активи, які довгостроково ростуть сильніше за інші активи в цьому ж класі або секторі. Наприклад, якщо говорити про акції технологічних компаній, то один з найвідоміших активів росту тут є компанія Apple. Вартість акцій компанії Apple ще в дві тисячі десятому році була близько семи доларів, а ціна акцій іншої відомої компанії цього ж сектору, компанії ай бі ем, близько ста двадцяти доларів. Здається, дві технологічні компанії, але ай бі ем за цей період виросла в два рази, а компанія Apple в тридцять чотири рази. Такі акції приносять найбільше прибутку як інвесторам, так і трейдерам, які можуть ловити сильні рухи ціни вгору і заробляти на цьому. А які є активи росту серед криптовалют? Звісно, біткоін є головним, прогнозованим та найбільш прибутковим активом росту серед криптовалют, який виріс більше ніж на десятки та сотні тисяч відсотків за останні п'ятнадцять років. Ви багато разів могли чути, що біткоін коштує сто тисяч доларів і він вже великий і не виросте. А є, наприклад, якась криптомонета, альткоін, який коштує дешево, наприклад, вісімдесят центів, як сі ар ві. Так само казали, коли біткоін був чотири тисячі доларів ще п'ять років тому і шістнадцять тисяч доларів три роки тому. З тих пір ціна біткоїна виросла в двадцять сім і вісім разів відповідно. Тобто ваш капітал з, наприклад, тисячі міг вирости до двадцяти семи тисяч доларів, а ціна дешевої монети за вісімдесят центів могла навіть не змінитись або взагалі впасти нижче вашої ціни купівлі, і ви б втратили частину капіталу. Для заробітку рекомендується обирати активи росту, які показують стабільну позитивну динаміку в довгостроковій перспективі, а не, як вам може здатися, перспективні дешеві монети без історії. Правило номер два. Використовуй компаундинг або магію складного відсотку. Моє багатство є результатом поєднання життя в Америці, деяких щасливих генів та складного відсотка. Сказав найбагатший інвестор світу Уоррен Баффет, який має капітал більше ста мільярдів доларів. Тепер, коли з телефону ми можемо отримати доступ до будь-яких світових ринків, купити акції, криптовалюти в два кліки, залишилось лише примінити магію складного відсотку. Що таке цей складний відсоток або компаундинг? Це підхід, коли ти отримуєш відсотки прибутку не тільки на свій початковий капітал, а й на вже зароблені гроші. Зараз все покажу. Для розрахунків я відкриваю калькулятор складного відсотку. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Тут ми обираємо наш початковий депозит, нехай це буде тисяча доларів, також оберемо кількість років, коли ми плануємо інвестувати або заробляти на фінансових ринках через трейдинг та інвестування, і нашу очікувану річну прибутковість. Напишемо п'ятдесят відсотків. Тут ми бачимо, що отримаємо ми набагато більше, ніж мали б. Тобто ми отримаємо з тисячі доларів сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири долари за термін п'яти років і середньої річної прибутковості п'ятдесят відсотків. В третій колонці ми можемо побачити, що по роках наш прибуток зростає, хоча прибутковість залишається на тому самому рівні. Вся справа в тому, що наш баланс постійно також зростає, і прибуток вже рахується не на наш початковий баланс, а на баланс з прибутком в кінці року. І відповідно наша річна дохідність доларів також постійно зростає. Це є компаундинг, коли ми заробляємо все більше вже не на початковий депозит, а на наш депозит з відсотками прибутку. Наприклад, якщо ми ведемо річну прибутковість на рівні ста відсотків, то ми побачимо, що з однієї тисячі доларів за п'ять років з середньою дохідністю в рік сто відсотків ми могли б з вами отримати тридцять дві тисячі доларів. Це і є та сама магія складного відсотку. Вам, мабуть, цікаво, чому так відбувається. Складний відсоток – це як снігова куля. Спочатку вона маленька, але чим довше котиш, тим швидше наростає твій прибуток. Цей принцип допомагає перетворити навіть невеликий капітал на великі цифри. Про це ще більш детально поговоримо в кінці цього відео. Але для того, щоб магія складного відсотка працювала, треба уникати бездумних втрат через відсутність досвіду та емоцій, які тільки відстрочують твої фінансові цілі. Тому ми переходимо до правила номер три. Використовуй свій капітал розумно. Не ризикуй всіма грошима в одному трейді і не став тільки на чорне або біле. Особливість прибуткового трейдингу не в тому, щоб завжди бути правим. Вона в тому, щоб втрачати якомога менше, коли ти не правий, сказав Пол Тюдор Джонс, керуючий хедж-фондом з капіталом більше ніж вісім мільярдів доларів. Трейдинг та інвестування – це не казино і не азартна гра. Нерідко я бачив, як новачки відкривають угоди на весь капітал з великим плечем і бездумно втрачають частину або всі гроші на ф'ючерсній торгівлі через незнання. Тому я хочу, щоб ви зараз дуже детально подивились на цю таблицю, яка показує, скільки вам треба відновити капіталу, якщо ви втратите певну кількість відсотків вашого початкового депозиту. Наприклад, якщо ви втратите десять відсотків, вам потрібно буде зробити вже плюс одинадцять відсотків. Якщо втратите сорок відсотків, то потрібно буде зробити шістдесят сім відсотків. Якщо втратите сімдесят відсотків капіталу, то потрібно буде заробити плюс двісті тридцять три відсотки, щоб хоча б повернутися до початкового депозиту. Якщо втратите дев'яносто відсотків капіталу, то потрібно буде заробити в десять разів більше, ніж у вас є зараз, для того, щоб відновити ваш початковий депозит. Значно зменшити втрати і зберегти капітал на старті можна, якщо використовувати ці три прості поради. Перше, виділіть тільки десять відсотків капіталу для торгівлі, щоб протестувати свої підходи на практиці. Це потрібно, щоб ти не втратив або не втратила власний капітал на старті.
А якщо все вийде і капітал буде зростати, то черговий раз впевнишся в результативності своїх підходів. Важливо, такий тестовий період має тривати не менше тридцяти-шістдесяти днів. Друге, перед тим як щось купити, відкрити угоду, діліть суму на два. Хочете купити монету на сто доларів, купіть на п'ятдесят доларів. Хочете відкрити угоду на тисячу доларів, відкрийте на п'ятсот доларів. Таким чином ми нівелюємо фактор емоційності в трейдингу, що дозволить вам зберегти ще більшу кількість вашого капіталу. Третє. Перед тим як щось купити, подумайте, хто зараз вам це продає і чому вони це роблять саме зараз, якщо це така перспективна криптовалюта або акція. Це дасть вам додатковий психологічний стимул розібратися, як діють дійсно великі гравці на фінансових ринках та що дозволяє їм заробляти більше ніж дев'яносто п'ять відсотків гравців на ринку. Перед тим, як ми перейдемо до наступного правила, поставте лайк під цим відео, якщо воно є для вас корисним, і ви вже чекаєте наступні навчальні відео, огляди ринку та прямі ефіри, які виходять на нашому каналі. Зробіть це зараз. Правило чотири. Слідуйте за трендом. Стенлі Дракенміллер, легендарний трейдер та управляючий хедж-фонду, сказав: помилка, яку роблять майже всі. Вони намагаються передбачити, куди піде ринок завтра. Справжні гроші робляться тоді, коли ти ловиш довгостроковий цикл. І він дійсно знав, про що говорив, адже заробив близько восьми мільярдів доларів і ще з дві тисячі десятого року пішов на пенсію, бо йому так захотілося. Ну, може людина собі дозволити. Але найбільше він відомий через те, що керував хедж-фондом Duquesne Capital, який протягом тридцяти років не мав жодного збиткового. І за цей період заробляв неймовірні тридцять відсотків річних на ринку акцій. Це в три рази більше, ніж індекс п'ятисот найбільших американських акцій ес енд пі п'ятсот, на дохідність якого всі орієнтуються, який приносить до восьми-десяти відсотків річних. Вам, мабуть, цікаво, що таке цикли, про які казав Стенлі. Це період на фінансових ринках, коли ціна рухається в певному напрямку, вгору або вниз, або, як кажуть трейдери, знаходиться в тренді впродовж одного або більше років. На графіку біткоїна це виглядає так. Тренд росту або бичачий ринок зазвичай триває близько трьох років. За цей період біткоін може вирости на сотні і тисячі відсотків. Наприклад, навіть в останньому циклі він виріс на більше ніж шістсот відсотків. Тренд падіння або ведмежий ринок триває протягом одного року, коли ціна біткоїна та альткоїнів знижується на мінус сімдесят-дев'яносто відсотків. Якщо ви навчитесь розрізняти їх між собою та торгувати або слідувати за трендом, то зможете ловити найприбутковіші глобальні рухи на десятки, а іноді і сотні відсотків, і без зусиль примножувати власний капітал. Криптовалютний ринок дає такі можливості. Це можна зробити за допомогою індикаторів, просто додавши їх собі на графік. Наприклад, за допомогою індикатора Bitcoin Key Levels, який визначає гарні місця для купівлі та продажу криптовалюти. Також за допомогою індикатора Bitcoin Cycles, який допомагає нам визначити перехід між бичачим та ведмежим ринком та кінцем ведмежого ринку та початком бичачого ринку, а також показує місця найбільшого страху, коли, як правило, варто інвестувати в криптовалютний ринок, та місця максимальної ейфорії, коли вже варто задуматись про те, щоб з ринку виходити, тобто продавати вашу криптовалюту, яку ви купили до цього, в дуже гарний прибуток. А також індикатор веселка, який дозволяє зрозуміти, в якій фазі циклу знаходиться зараз біткоін та весь криптовалютний ринок. Це початок бичачого ринку, середина або його кінець, або ж навпаки, може показати нам ведмежий цикл, який складається з двох фаз, це ведмеді вже тут І криптозима. І, як правило, після закінчення криптозими починається новий цикл росту. Ці індикатори використовують вже тисячі моїх глядачів. Правило номер п'ять. Час – найцінніший ресурс для трейдера та інвестора. Бережіть його. Як ви думаєте, чим частіше ви дивитесь на графік, тим більше зможете заробити? Звісно ж ні. Скоріше навпаки, від великої кількості емоцій, від ростучих чи падаючих свічок ви будете відкривати непотрібні емоційні угоди. Так працює ця сфера. І насправді для вас це може звучати дивно, адже зазвичай вас навчають сидіти за графіками та шукати паттерни, дисбаланси, малювати рівні. Я вам так скажу, оплата на фінансових ринках приходить за те, що ви ефективніші за більшість інших гравців на іншій стороні екрану. Розумієте неефективності ринку та вмієте їх використовувати на власну користь. А для цього не потрібно двадцять чотири на сім моніторити ринки. Наприклад, ми з командою використовуємо індикатори не тільки для аналізу, а й для трейдингу та інвестування. Одним з найприбутковіших є індикатор Радар. Це алгоритм, який аналізує ціну за нас та дає лише два сигнали – купити і продати. Нехай його візуальна скромність вас не вводить в оману, адже розробка, тестування такого алгоритму до опрацювання може зайняти декілька років, але результати того варті. Лише цей індикатор приніс плюс тисяча вісімсот відсотків прибутку за останній цикл росту біткоїна. Його статистику та результати ви бачите зараз на екрані. І щоб їх отримати, нам потрібно просто раз в день перевіряти сигнали, які з'являються на графіку. Buy – купляємо, sell – продаємо. Всього до п'яти хвилин в день цілком достатньо. Тож, час за графіками, якщо ви чомусь не навчаєтесь, не покращуєте власні торгові системи, не оплачується. Це не офісна робота, це, можна сказати, робота вільної людини. І якщо ви просто дивитесь на графіки, то втрачаєте найцінніший ресурс – ваш час. Не втрачайте його, тим паче, що криптовалютний ринок дає стільки можливостей. Напишіть в коментарях, скільки ви вже на ринках і яку пораду дали б собі в той момент, коли прийшли на ринок. Буде цікаво почитати не тільки мені, а й всім глядачам. Далі ви можете запитати, а як же тоді аналізувати ціну та цикли, використовувати індикатори, вибирати активи росту, заробляти на цьому та задіювати складний відсоток, щоб ще більше примножувати капітал. Про це детально розказано в нашому міні-курсі «Без зусиль». Обов'язково його подивіться, якщо цікаво, покроково разом зі мною розібратись в усіх основах заробітку на криптовалютному ринку та поєднати ці знання в одну готову прибуткову торгову систему за сім детальних уроків. Його подивилось вже більше п'ятисот глядачів, і відгуки про нього кажуть саме за себе. Вся інформація з програмою курсу є за посиланням в описі до цього відео. Зараз обов'язково рекомендую подивитись наступне відео, яке з'явилось тут в підказках, в якому я розказав про три свої основні правила заробітку на криптовалютному ринку. Приємного перегляду!